Привіт всім! Радий з вами знову зустрітися в недільний ранок. Зараз швиденько проведемо розіграш для наших користувачів, які підписані на наш канал і є користувачами мережі SLATE. Нагадаю, що для того, щоб прийняти участь, потрібно заповнити форму під цим відео в описі і, відповідно, чекати в неділю відео з розіграшем, написати коментар під відео, якщо ваш гаманець випав. <clears throat> Про більш потрібні вам дії можете почитати в коментарях під цим відео, що і як треба зробити. Нічого складного, форму заповнюєте і пишете коментарі. Все. Давайте пройдемось швиденько по новинах. Ціна StarSlux виросла трошечки, 58,30, 53. На CBDC сейлі в нас 52 stage, 50 мільйонів токенів до продажу є. За цей тиждень, в зв'язку з тим, що розпочався івент, присвячений запуску оновленого додатку, пройшло декілька стейджів вже, викуплено було токенів. Відповідно, <clears throat> івент іде до 12 числа, хто хоче, може зайти, додатково собі отримати StarSlux в стейкінгу. Ліквідність у нас 286 тисяч, в тапалці більше 1 мільйона користувачів пройшли через тапалку. Відповідно, продовжується WeFunder. Ми дуже раді, що з'явилася оновлена версія додатку, яка трошечки має, звичайно, якісь там легкі баги, але вони всі вирішуються. І я так думаю, що на цьому тижні закриються всі питання по багах нового додатку, і далі вже буде розвиватися цей додаток в різні сторони, що стосується різних фіч по напрямку гаманця, контенту, якихось преміум підписок і тому подібне. Тому очікуємо і радіємо, що все ж ми дожили до того часу, що додаток оновився на новій базі. Пропоную переходити до розіграшу. Зараз ми визначимо 10 гаманців, 5 з яких отримують ваучер на 1000 StarSlux під 20% річних.
В нас зараз з нами присутні 156 гаманців, які приймають участь. Ну і відповідно ми можемо розпочинати визначення 10 гаманців. Перший гаманець є, другий гаманець є. Нагадую, що ті користувачі, чий гаманець випав тільки що з 10 гаманців, які зараз випадають, повинні написати коментар під відео зі своїм нікнеймом, в якому буде нікнейм або кодове слово, по якому ми можемо ідентифікувати в формі цього користувача. Відповідно, якщо ви будете одним з 5 перших, хто напише коментар зі своїм нікнеймом, отримає беззаперечно подарунок один ваучер. Але щоб отримати подарунок, вам потрібно останнє, що зробити, це написати бомбербою в Телеграмі, тому що ми поки що не можемо вам відправляти ваучери якихось або в якомусь месенджері в Slate. Очікуємо, що з запуском оновленого додатку пізніше, можливо, щось з'явиться в вигляді месенджера. Так, це вже у нас який шостий гаманець? Шостий, сьомий гаманець, восьмий гаманець, дев'ятий гаманець, Так, є 9 гаманців. І 10-й гаманець. 10 гаманців визначено. Визначаємо 11-й гаманець, який піде з нами далі визначати подарунок окремо для 11-го гаманця. Є 11-й гаманець визначено. Забираємо всі гаманці, щоб вони у нас не втратились. Так. Отже, відповідно, <clears throat> 10 гаманців ми визначили, 11-й гаманець ми визначили. Йдемо далі визначати для 11-го гаманця подарунок на сьогодні від Бомбербоя. На сьогоднішній день підписалось у нас 2320 користувачів на наш канал. <clears throat> Відповідно, ми маємо 2320 старслаксів як подарунок. На минулому тижні чомусь людина, яка отримала подарунок від нас, не забрала його. Не знаю чому. Напевно, не дивилась в відео. Тому маємо надію, що сьогодні у нас користувач забере подарунок 2320 старслаксів. Так, у нас, не забуваємо, є ще додаткове одне поле, що стосується 10 тисяч старслаксів, які ми теж постійно залишаємо в полі для того, щоб користувачі могли заробити 10 тисяч старслаксів. Так, 11 гаманець ми визначили, визначаємо йому тепер подарунок. Ну-ну-ну, трошки. Відмінений подарунок. На жаль, на сьогоднішній день для 11-го гаманця подарунок скасовано. Йдемо далі. По сторінці відосів у нас 64 перегляди за минуле відео, плюс 14 лайків. Це у нас буде 78 старслаксів. Визначаємо букву або символ, да, якийсь інший, і дивимось в коментарях, і в нас є М. Шукаємо, чи є в нас коментар під минулим відео з останнім символом М. Ви, відповідно, теж можете подивитись, чи, можливо, це ваш гаманець залишився призовий. Добре, ми поки що шукаємо, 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 не знаю, поки не бачимо. Добре, будемо мати надію, що ми знайдемо. Відповідно, в коментарях дивіться, якщо ваш коментар був перший з останнім символом М, відповідно, ви отримаєте 78 старслаксів. Тому всіх вітаю сьогоднішнім днем. Бережіть себе, всього найкращого вам <clears throat> в новому тижні. Запрошуйте друзів в Slate, збільшуйте свою кількість старслаксів і всього вам найкращого.